Отримали різні махрові шкарпеточки. Низенькі, хто любить низенькі от під кросовочки, також є високі. Ціна двадцять три гривні. Якщо їх брати упаковочкою, всього двадцять одна гривня. Е, так, я вам буду показувати. Ви робіть скріни. Це е, в упаковочці йдуть ось такі от вони різні-різні розцвіточки. Махра тут якісна. Бачите, все якісно зроблено. Е, ви робіть скрін, нам скидайте фото на Viber, номер телефону наш вказаний в шапочці профілю. Це ви натискаєте на моє фото, вас перекидує в шапочку профілю, і там є наш номер телефону. Я вам поки показую всі моделечки, щоб ви могли зорієнтуватися, які вони в нас є. Е, так, наложений платіж у нас є з передоплатою сто гривень на Укрпошту. На нову почту ми відправляємо лише з повною оплатою. Так, в цій модельці йде чотири. Бачите, різних кольори. Ось так. Ця упаковочка з трьома кольорами. Гарно тягнуться, гарно носяться. Так, ця моделечка також в трьох кольорах. І ця моделька також з трьома різними, бачите, малюночками йде.